Подружжя Решетників 10 жовтня святкує 15-ту річницю шлюбу. В своєму інстаграм Григорій та Христина Решетники зробили спільний допис, в якому поділилися ексклюзивними кадрами з весілля і підписали фото такими словами: «Наше кришталеве весілля. З кожним днем кохаю тебе все сильніше». Також пара опублікувала романтичний ролик, який підписала красивим віршем. Вірш читає сам Григорій Решетник.
Я тебе кохаю цієї осені та й у будь-яку пору року. Кохаю на відстані, і коли до тебе півкроку. В животі у тебе метелики, у мене в серці тисяча янголят. Я тебе кохатиму, й коли нам буде за 80. Квітами задля тебе вкрию вулиці та алеї. Моя внутрішня дитина завжди тягнеться до твоєї. Так безрозсудно кохаю, безмежно, щиро та емоційно. Те, що ти є, неймовірно. Те, що ти поруч, безцінно.